Молитва вдячності за сім'ю. Дякую тобі, Боже, за мою сім'ю, за всіх, хто разом сідає до столу снідати, з радістю в очах готові й охочі привітати новий день. Дякую тобі, що сьогоднішній ранок розпочався не зі страху перед сваркою з другом, перед контрольною роботою, перед двійкою за невиконане домашнє завдання. Дякую тобі за веселі розмови, за отриману, а не вимушену допомогу, за поцілунок сина, який ще не так давно заявляв, що він уже надто дорослий для таких телячих ніжностей. Дякую тобі, Боже, за цю сім'ю. Дякую, що крім сірих понеділків ми маємо ще й такі дні, як оцей, веселий, сповнений любові та усмішок. Допоможи мені, Боже, зараз це цінувати і запам'ятати на той пізніший день, коли знову прийде негода. Сьогодні і щодня дякую тобі, Боже, за цю сім'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.